Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу згадати матч донецького Шахтаря у сезоні дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року. Донецький Шахтар у себе вдома на Донбас-арені підопічні Мірчі Луческу приймали у себе вдома Дортмундську Боруссію Юргена Клопа два два. Перший матч однієї восьмої фінала Ліги Чемпіонів. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити, і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Нагадаю, що донеччани вийшли з групи, де були такі команди, як Норшелан, Челсі та Ювентус. Донеччани набрали десять балів, у Челсі, до речі, також було десять балів, і різниця у Челсі була краще. Але саме Шахтар, саме Шахтар пройшов далі. Тому що Шахтар е, переміг на, на Донбас-арені Челсі два один, а потім Челсі та три два переміг Шахтар, але я так розумію, Шахтар вже два на виїзді забив, і саме тому Шахтар і був вищий за Челсі. Просто фантастика, тому що за очними зустрічами, в першу чергу рахували, да? Тут нібито рівновага, але Шахтар забив два на виїзді. І таким чином, <laughs> саме тому Шахтар і пройшов далі. У нинішньому форматі, якщо би так було, то тоді би Челсі був би вище, тому що зараз вже відмінили правило виїзного м'яча, тоді воно існувало. Ось, і саме Шахтар посідає другу позицію, і Шахтар виходить на Дортмунд. Дортмунд, який, забігаючи наперед, дійде до фінала того розіграшу Ліги Чемпіонів. Дортмунд, який був просто неймовірний, і Шахтар дав гідний бій. Шахтар, бав, Шахтар ем, дав неймовірний бій Дортмунду. Неймовірний бій дала українська команда німецькому гранду. І сьогодні, друзі, хочу згадати про цей матч. І давайте все, друзі, розпочинати обговорювати по порядку. Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка в української команди: Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Чигринський, пара центральних захисників. Рац Даріо Срна, капітан команди, по флангах. Хюбшман Фернандіньо, центральні опорні півзахисники. Генрік Мхітарян, центральний атакувальний півзахисник. Тайсон та Алекс Тейшейра по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка в української команди. Дортмунд. Дортмунд чотири два три один, стартова розстановка в Дортмунда. Вайденфеллер у воротах, Філіппе Сантана, Мац Хуммельс, пара центральних захисників, Лукаш Піщик, Шмельцер по флангах, Бендер Кейль, капітан команди, центральні опорні півзахисники, Маріо Гетце, центральний атакувальний півзахисник, Блащиковський, Марко Ройс по флангах та Роберт Левандовський.
Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Дортмунда. Друзі, з перших же секунд матчу донецька команда дала і справді дуже хороший бій Дортмунду. Дортмунду, який просто був неймовірний у тому сезоні, Шахтар на рівних виглядав з німцями, друзі, на рівних виглядала українська команда. І я вважаю, що Шахтар взагалі нічим Дортмунду не поступався. А можливо, навіть і навпаки, в деяких епізодах, можливо, навіть Шахтар навіть і переважав Дортмунд. І справді, друзі, неймовірний просто початок. Ну і ось вона, тридцять перша хвилина матчу. Донецький Шахтар. Донечани заробили штрафний. Метрів було десь так приблизно двадцять чотири. Даріо Срна встановлює м'яч. І буде бити цей штрафний Даріо Срна. Даріо Срна розбігається. Удар і гол! Даріо Срна один нуль! один нуль! Рахунок стає на користь української команди. Який же вистріл від Даріо Срна! Який же гарматний постріл! Даріо, Даріо, гол! один нуль! На користь української команди рахунок один нуль! Донецький Шахтар! Донецький Шахтар забиває гол у ворота Дортмунда! Даріо Срна рукою м'яч поклав у сітку воріт Дортмундської Борусії. Ідеальний розкішний вистріл Даріо Срни зі штрафного і один нуль українська команда на тридцять першій хвилині матчу. Рахунок у матчі відкрила капітан Даріо Срна забиває один нуль. Рахунок відкрито. Але все-таки, друзі, Дортмунд заб'є. Все-таки заб'є Дортмунд. сорок перша хвилина матчу. Маріо Гетце. Маріо Гетце прострілює з правого флангу. Нібито вже гірники відбилися, але Маріо Гетце. М'яч відскакує до Маріо Гетце. Маріо Гетце подає, Роберт Левандовський пробиває. Його блокується, нібито захисниками Шахтаря, але м'яч відскакує до Роберта Левандовський. Роберт Левандовський виходить на позицію. Роберт пробиває та забиває, забиває, друзі, Роберт Левандовський один один. Друзі, один один на сорок першій хвилині матчу Роберт Левандовський, рахунок у матчі зрівнює. один один, пропускає гол українська команда. один один, Роберт Левандовський. Рахунок матчу зрівнює. До речі, друзі, Говард Веб судив цей матч. сорок дев'ять тисяч п'ятдесят уболівальників було на матчі, неймовірна цифра. А Дортмунд до перерви відіграється один один в рівній абсолютно битві. Дортмунд все-таки свій шанс знайшов. У Дортмунда були шанси по рахунку нуль нуль, але Шахтар, в принципі, Я вважаю, Дортмунду взагалі нічим не поступався, і, в принципі, доволі таки хороший футбол у виконанні української команди. Справді, такий бій Шахтар та Дортмунд дав. Другий тайм, в принципі, друзі, в принципі, що можу сказати про другий тайм? Е, другий тайм, в принципі, такий, я ж кажу, в принципі, рівний, в принципі, рівний тайм, да, у Дортмунда більше було якихось острих атак, да, все-таки острих атак було більше у Дортмунда, до речі, у Дортмунда Шибер вийде, е, та Лайтнер вийде в Дортмунда, взагалі там у Дортмунда на лаві запасних ще був Суботіч, Нурі Шахін, який взагалі зараз є тренером. Е, якщо брати зараз нинішній час, то Нурі Шахін же тренер та Дортмунда, і він то тоді був у тому матчі на лаві запасних. Е, Бітенкур, Хальстенберг, ці футболісти у Дортмунда були на заміні. Е, Шахтаря на другий тайм вийшов Едуардо та Дуглас Коста, Девід, Шевчук та Степаненко та Іщенко були в заявці на той матч, вони були на заміні. А, ось, ну і ось вона, шістдесят восьма хвилина матчу. Шахтар дуже довго цю Шахтар цю позиційну атаку розіграв через захисників. Чигринський віддав передачу на захисника української команди, віддав передачу на Ярослава Ракицького. Ярослав Ракицький приймає м'яч. Ярослав робить свою фірмову діагональ. Ідеально запускає м'яч в боротьбу. Дуглас Коста чіпляється за м'яч з двома футболістами Дортмунда. Виграє боротьбу бразилець, пробивав дальній кут, гол! два один! два один! Друзі, два один! Дуглас Коста! На шістдесят восьмій хвилині матчу знову виводить українську команду вперед. Яка ж геніальна передача Ярослава Ракицького. Ярослав Ракицький одним пасом виводить Дугласа Косту на ударну позицію. Ну і бразилець Дуглас Коста, Дуглас Коста! Дуже здорово розібрався у ситуації Дуглас Коста. два один! Шахтар знову виходить у даному матчі вперед. Просто фантастика, бравісімо! Я би виділяв би передачу Ярослава Ракицького. Я би виділяв би геніальну передачу Ярослава Ракицького і виконання Дугласа Кости! Ідеальний гол! Ідеальний гол! два один! Але це ще був, друзі, не кінець. Це ще був, друзі, не кінець, тому що все-таки, друзі, Шахтар тримався як міг. Дортмунд тиснув в кінці матчу. Донечанам вдавалося відбиватися, але ось вона, вісімдесят сьома хвилина матчу. Дортмундська Боруссія з лівого флангу.
Подає дортмундська команда кутовий. Подача. Мац Гуммельс пробиває. Мац Гуммельс! Мац Гуммельс забиває, друзі. Забиває Мац Гуммельс. два-два. Все-таки, друзі, трішки, друзі, друзі, трішки не пощастило. Друзі, трішки, знаєте, трішечки, взагалі буквально там трішечки не вистачило Шахтарю, щоб виграти. Друзі, два-два. Але як же було близько, друзі, як же було близько. Донецький Шахтар майже обіграв Дортмундську Борусію. Дортмундську Борусію, яка громила мадридський Реал. Дортмундська Боруссія у тому сезоні громила мадридський Реал. Пам'ятаєте тоді покер Роберта Левандовського? І донецький Шахтар міг, міг обіграти цю неймовірну команду Юргена Клопа. Трішки не пощастило. Буквально трішки. Мац Гуммельс на вісімдесят сьомій хвилині забив. Друзі, неймовірні у мене емоції, справді, неймовірний Шахтар, неймовірний взагалі матч, і справді, друзі, я, чесно, я в захваті, я просто в захваті. Це був такий неймовірний Шахтар. Просто фантастика, друзі, просто фантастика. Взагалі, якщо казати про статистику цього матчу, дивіться, п'ятдесят один сорок дев'ять контроль м'яча, перевага у Дортмунда. За володіння взагалі, друзі, рівновага. Шахтар взагалі м'я-, м'ячем, тобто володів, ну, ну, ну п'ятдесят на п'ятдесят майже контроль. Ну, там п'ятдесят один на сорок дев'ять це взагалі, ну, рівний контроль. Тобто по контролю взагалі рівновага була. Е, да, сімнадцять вісім удари, перевага у Дортмунда, да, одинадцять шість ударів в площину, шість чотири за кутами. Да, у Дортмунда було більше ударів, да, остріші були моменти у німецької команди. Нічого не скажу, нічого, звичайно, що не скажу. Да, Дортмунд, напевно, був ближче. Е, і Дортмунд, напевно, не награв на поразку, да? Але браво та Шахтар. Тобто Шахтар показав достойний, гідний бій, і українська команда була в кроці до перемоги. І справді трішки не пощастило. Шахтар Дортмундська Боруссія, нічия два два. Потім матч відповідь Дортмунд обіграє Шахтар з рахунком три нуль. Сантана, Марія Гьотце, Блащиковський заб'ють, ну і п'ять два по сумі. Шахтар покине ту, ту компанію Ліги Чемпіонів, ну, знаєте, все одно. Навіть незважаючи на це, браво Шахтар. І цей матч Дортмунда, оцей перший матч на Донбас Арені, він був просто неймовірний. Друзі, це був просто неймовірний матч. Друзі, це був просто неймовірний матч. Друзі, Я вам дякую за увагу. Згадали ми матч, який відбувався тринадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Матч Шахтар Дортмунд, перший матч, матч однієї восьмої, два-два. Шахтар на рівних грав з німецьким грандом, з Дортмундської Борусі. До речі, друзі, ці команди буквально, ну, тобто ці команди ж там в двадцять п'ятому році зустрінуться. У нинішньому, у нинішній час ці команди зіграють на Зігналь Ідуна Парк. Буде дуже цікаво. Буде дуже цікаво. А я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.